Друзі, і ми знову граємо в один блок. Я знову з Меган.
Привет.
Ми вже построїли собі будиночок, в якому стоїть лише нов...
Угу. І акваріум.
е, нотний блок, о, блискавки.
Ой.
Е, акваріум, там, де один дельфінчик і дві черепашки.
Да.
Три дерева посадили, дерева посадили.
Ну, там ще три росте.
І портал в нижній світ.
Да.
І в нас же це вже обновився четвертий раз, да?
Да.
Наш обновлявся чотири рази обновився. О, тепер дивись, кругляка багато випадає.
Ми, ми, ми вже
Дивись, кругляк, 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 кругляк.
ми вчора ходили в нижній світ. В тебе щось зламалося, да?
Кайло. Чуєш, забери, будь ласка, і викинь все те, що я скинув на середині, окей?
А нам кругляк треба? дванадцять штук.
Кругляк? Не знаю. Забери все те, що я викинув. А! Я ж...
А як удочки крафтиться?
А, і потім розкажу, бо в мене зараз дуже... Я... Мені...
А що можна скрафтити з ниток?
З ниток?
Да.
Е... Удочку.
А як удочка крафтити?
Дивись, що таке. Зараз. Отак. Отак сюди. Сюди.
А, понятно.
Лови, ловись рибка. Маленька і велика.
Будемо тепер рибачити. Сюди.
На, і коли такого щось буде. О! Ти виловила рибу.
Я поняла. Ура! Тепер хоча б що? Тепер хоча б якась десь їжа буде з риби.
Якщо що, залізо в піч в печі не забирати, окей?
Угу.
Бо я
От наш урожай тільки трохи росте.
на нашому городі урожай взагалі почти не росте.
Ну да.
Так. У мене є ідея.
М, Яка?
Дивись. В тебе є залізо?
Чекай.
Даже не переплавлене.
Е, три.
Е, скинь мені, будь ласка.
Чекай. Я... Ладно, кругляк.
А потім скинеш. Е, зараз, що я хотів зробити? Я забувся. М, Зараз як. Отак. А, ні, згадав. Отак він крафтиться чи як? Walk up. Open the doors.
Владику, я палки теж покладу, де тобі інструменти.
Ем, а. Ага.
А тобі вугілля треба куди вугілля?
А ти можеш забрати, вот, я тобі там скинув дещо.
Доски?
Е, да, доски забери них, будь ласка.
Владику, я буду сортувати, де блоки. Боже, там вообще де блоки.
Ага. От тепер більше руд з'явилося. І ці блоки джунглівські. Ну, джунглівське дерево.
І вороги.
Да, кстати, у нас того разу було дуже багато ворогів.
Ну, вчора в нас було менше.
Не тоді, ко- не тоді, коли ми з... з-
Вчора в нас було менше ворогів.
Не вчора, а сьогодні. О, попугай! В тебе є ці!
Попугай.
Е, е, пшеничка. Оце, оце, оце. Мені треба них багато штучок. Є. У мене чотири штучки. Прикинь, е, е, по- мені б- я буду рада, якщо я зараз приручу цього попугая.
І посадиш його.
Лети сюди. З першого разу, уяви собі.
Угу. Папір я викидаю.
Угу.
Мені не треба.
Мій попугай.
А пір'я?
Мій попугай топиться. Гравець папуга потонув. А чого я його просто посадив? Ладно.
А що це гравець?
Я теж не знаю. У мене буде залізна броня, а в тебе золота?
Ем, да, Владіку, е, це цукру, а цукрова зараз.
Бери все те, що. Бери. Ні, вона нам не треба.
Я, конечно, так думаю. М, Да.
Цукрова труснина. Ну, трос... тросник.
Да. Я просто.
О, чуєш?
Що?
Забери все те, що.
Е, до речі, нам ще сьогодні випало два алмази, да?
Тільки не вони, тільки не вони, тільки не вони, тільки не вони, чи вони добрі?
Добре.
По всій видимості, добрі. Тихо, нічого не забирай поки.
О, ні! Влад, вони не добрі!
Що?
Він тебе е, набив. Коли він червоним світиться. Ну, не коли ти.
Не забирай нічого, не забирай.
Ні, тільки не коли ти буваєш.
Ні, можеш тепер забирати.
Фух.
Забирай все те, що на середині, алло. І скинеш все залізо і золото мені, окей?
Мгм.
Скидай.
Ну, заліз там нема.
В смысле? Не може такого бути. Там було дуже багато заліза. Ладно.
Нічого.
А, я забрав його. Е, забери те, що на середині валяється. А! Пожди. О, тепер забирай.
У мене є паросток дуба.
Нічого. У мене дев'ять.
Ага. А куди паростки?
Я не знаю, це там, де блоки.
М, Це я.
Або сюди.
Я в цей покладу.
Кіт.
Кіт випав?
Да.
Ой! Це рись!
Що він вдома? Закрий його в домі, да, хай там сидить, хай там.
Це рись, Влад. Владикус.
Це. м, Це як там?
Я, короче, не знаю, як він називається.
Я, кор- я забув. Ацелотль.
Що?
Не аксолотль, а ацелотль.
А, а це лот. Ой-ой-ой, я чуть.
Ще один. Поднял баблосика. Тільки не розказуй. Дивись, що в мене є. Ні, це б на, на телефоні дивись.
Чекай, я тільки це не не питаю.
Ні, наше сідло. Ладно.
Е, на що ти пісок викинув? На що ти грибочки викинув? На що ти все викинув? На що ти пісок викинув?
<laughs> Він нам.
Я хотіла прикрасити біля дому.
Ну, не надо.
Ну,
Але, коротше, дивись, що в мене є. Я взаді тебе. Що в сундуку попалось? Десь?
Угу, так я розстаю.
О. І зараз якраз забереш речі, ті, що посередині.
Нет.
Можеш ти їх вже викидати.
Э, а он цей... Э, а...
Ацелотль.
Да, це лотель ви.
Це не він, це другий.
А, да.
Це ацелотль, ацелотль номер два.
А то лотель.
А то. Та ти ж заду...
А то лотель здрис.
Так негарно говорити, розмовляти.
Ну що?
Панда!
Де?
Вот!
Ура!
Іди на середині все забери. Е! Панда, йди втопися! Нам пора зробити загон, ні? Чи ти ще досі його не построїла?
Я тобі вчора казала, давай построїмо.
Вчора то було вчора. Сьогодні то і сьогодні.
Нет.
Що ні? Я, я тебе не розумію. А де мій попугай? Що знов?
Он, он умер.
Ще якийсь попугай є?
Він умер, Влад.
Я знаю. Остання.
Владикус, так не гарно співати.
О. Відьма!
Де? Хай вона помре.
Помер Іван.
Та не Іван я, Степан.
А. О, ма- не, не, не дивіться в сундук. Ви це бачите? Ви це бачите? Ви це бачите? Ви, от ви це, ви, ви це всі бачите? Діана! Ну, Діана, ну поклади назад, я ж.
Ти перестань
Все, в Дубаїні полетіла. А де кірка звідси?
в мене.
Так положи кірку і візьми меч. Положи кірку і візьми меч. Діана, візьми меч. Діана, візьми меч в сундукові. І, в принципі, все те, що лежить біля сундука, візьми. Діана.
Е, е, Все, е, до мене не дзвони, я пішла хат, хату украшати.
Там є золото. В Дубаїні? Ні, нічого не украшає, бо ти є. А, ну це можна поставити. Десь в куточку, да. Стоп. Що?
Стоп, що?
До мене дзвонить діджей з Гіміні.
А що, а що?
Стоп! Го.
Нас аксатоти.
Аксатотель. Аксатотель. Аксолотля. Я казав, не викидай сідло, я казав.
Так, так воно, так воно було в тому сундуку ще.
А, да?
Да.
Е, а треба ще сідло, а там була броня для коня.
Уіу.
В тебе є сідло?
Нет.
Шукай мені сідло.
Панда сіла.
В тебе є сідло?
Нет.
Шукай мені сідло.
Да, є.
В тебе є?
Да.
Все, давай мені. Бобік.
Бобік, Бобік, Бобік. не- Кіт, не пригай, подумай про життя. Не пригай, конь. Про сім'ю подумай.
Діана, не спихай його, будь ласка.
У тебя такі модні бархат.
А, а де броня для коня?
Воно було в тому сундуку.
З- золоте, золоте. Воно в тебе, бо ти все забрала. Ну, я ж кажу.
Ні, то, то не золоте, то алмазне.
Ой, я вже перепутав.
Що? Ти плачеш?
Він що? Він що, вообще?
Він безсмертний.
Ні, я вибачаюсь, але він жер всі наші. Де, де солома?
Яблуко. Два.
Дві соломки залишились. Не дай Бог ти не приручишся. Найди, найди мені солому.
Панда. Та не...
<gasps> Невже?
Та нема в нас неї. Що до мене не дзвони. Є. Не!
Закрий двері! Хух, оцелотик чуть не. Ігор Гор, Ігор Гор, Ігор Гор, Ігор Гор, Гор, Ігор Гор, Ігор Гор, Ігор. А де вікно? Де вікно?
Я ж тобі казала, не викидай пісок.
А ти вікна надо переправ- переплавляла.
У мене
Це мій кінь, його не трогать.
У мене це ще одне стекло вийшло.
Я в афії, чесно.
Що до хати дзвонить діджей?
Скібіді-сральник. Все, хватить. Стоп. Що? До мене дзвонить діджей Скібіді Сральник.
Ви діджей Скіп.
Що? А, ой. Стоп. Що? До мене дзвонить діджей Скібіді Діана. Знов, знов там. Чупакабрівка.
Чупікібри?
Ай та. Чуєш, йди забери біля сундуків все те, що з неї випало.
Чупікібри? Влад, тут блок зламався.
Йди забери все, що з неї випало. Заб... Діана, я тебе нормально прошу, забери.
Що? Ну я забрала.
Ти не забрала.
Я забрала.
А, не забрала. Ні, не забрала. Булижник, булижник ще досі там.
Забрала. Це кровь.
Кругляк. Маром без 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 перея, перея.
Не, бутылочки я оставлю.
А, у мене є для тебе подарок. Тримай. На, бери.
Жди.
Вот лежить.
СП!
А в тебе є з- алмазний меч? Бо в нас них тепер три.
Воптуге!
Забери, будь ласка, все, що.
Вла... Владику,
Все... Забери, будь ласка, все те, що тут валяється.
Владику, це нічого, що ти вже почти скупав двісті блоків?
Може, дві тисячі? По двісті.
<laughs> Да.
Це набагато менше, ніж в мене зараз є.
Я да. Бура.
Уря! Залізо.
Уря. Ур, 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 Асланбек.
Алмаз! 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 Асланбек! Асланбеки нападають. Пуц, пуц, пуц. Що? А, точно. Асланбеки нападають. Пуц, пуц, пуц. Вокруг, вокруг вони все забирають. Пуц.
Сирай.
Діана! Успокой... е, Меган!
Їхати.
Діана! Ой, Меган! Я вже забуваюся з того, що ти мене нерву. Коротше, через пару секунд буде.
Влад, твій пап...
Ну, коротше, во що. що- Давай подивимося, що ми покажемо, що ми прокопали в цьому.
Влад, твій попугай воскрес. Влад.
В, ад... в нижньому світі. Давай.
Так ми це все викинули. Ну, деякі все.
В нижньому світі що ми прокопали, які тунелі там є.
А.
Ай!
Влад, твій попугай воскрес.
Вибач, ну я тебе не люблю.
Влад, твій попугай воскрес.
Дякую, що мене отравила.
Хто? Панда?
Да.
Якщо що, е, зберіж...
Не пригай. Влад, твій попугай воскрес.
зб... зберігання ми не включали, воно було включено зразу.
Да.
Це, це.
Влад, твій попугай воскрес.
Де?
<laughs> Ну він в хаті.
В смислі?
<laughs> Ну, ну в коромислі.
Т- Там серйозно є попугай.
Два!
І куди мені дівати оце все?
Викинь. Влад.
Алмазне?
Влад, ну вот тобі що.
Угу.
А де попугай?
Чуєш?
Ну во, він літає.
Чуєш?
Та що?
Куди нам це все діти?
Ну викинь, де що не потрібно. Тут нас... А, а, пса...
Та там все потрібне.
А сундук?
Мілашка.
А у нас є бамбук.
Так забираю це все. Алло.
Ні, це твоя черга. Я йду плавати.
Діана, я копаю. Хтось знов з'явився?
Нет!
В смислі, ні.
Да!
Паучара.
А що ти паук робиш? Здохни.
На йому ж і був невидимий зомбі. Grow a Garden. Чо пісня з Grow a Garden?
Влад, паучара.
Ах ти!
Відьма!
Получай.
Все, я падаю.
Тут не тільки вони, тут не тільки відьма. Тут ще ті елеї, чи як там вони називаються.
Влад, быстро в хату.
Ми зараз швидко відроджуємося і швидко в хату поперли. Не виходьте нігде на двір. І ти теж не заходь, бо оцелот втече. А ні, заходь. Через цю двері. Ладно, я йду з ними битися.
Іди, я тут в хаті поки. Блін, не мішало би щось сказати. Я сиділа щось.
Ладно, а на цьому все. І всім. О! Всім! Пока! Бувайте! До, до наступного.